Знаю її взагалі як відверту, щиру, позитивну, е, самостійну жінку, да, яка багато чого в житті досягла, багато чого в житті бачила, м, креативну, відверту, чесну.
Це все про неї, сильну волею і жіночу, принципову і ніжну варвинчанку, голову благодійної організації «Сильні волею» Ольгу Олександрів. У тому мирному для всіх нас житті Оля – бізнес-леді, поціновувачка світу мистецтва. Часу вистачало на все.
До е, повномасштабної війни е, я займалася спортом, е, я ходила в салони краси, е, в перукарню, е, малюванням займалась. Е, Так, да, ходила на майстер-класи.
Малюєте?
Е, на сьогоднішній день в мене цього часу немає.
З першого дня повномасштабного вторгнення все змінилося. Ритм самого життя, друзі, цінності. Волонтерство стало для жінки всім. Її зрозуміли і підтримали вдома, на роботі підтримали друзі.
З першого дня повномасштабної війни ми зібралися з однодумцями, нашими колегами, скажімо так, і ми зрозуміли, що не можемо сидіти на місці і давай працювати. Домовлялися, де можна дістати гуманітарну допомогу. Їздили на Західну Україну, в принципі, зверталися до всіх підприємців, які можуть допомогти, знаючи потреби військових. Ну і зверталися по потребам. Якщо це запасні частини, то ми зверталися до підприємців, які продають запасні частини. Якщо це продукти харчування, продукти харчування.
Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Ольга Олександрів разом з однодумцями тісно співпрацюють з військовими. Намагаються задовольнити кожен запит – продукти харчування, одяг, медикаменти. Трохи згодом із Західної України волонтери везуть гуманітарну допомогу мирному населенню, переселенцям. Курс волонтерів, Східний напрямок та Харківщина. Ольга добре пам'ятає свою першу волонтерську поїздку.
Всі питають, чи страшно, скажу, що ні. Перший раз було страшно, коли е, е, атакували Київ. Е, і ми поїхали, це моя сама перша поїздка, я навіть чоловіку не сказала, куди я їду. От я волонтерую сьогодні, займаюся, да, на штабі е, допомогою. А, да, з'їздила. Перший раз було так важко, психологічно, але нічого, стрималась. Я завжди кажу, що хлопцям там важче, ніж нам тут.
Ми неодноразово їздили на схід, так, і от, ну, не скажу, що вона, і інші дівчата е, з усіма пішов би в розвідку, але вона, от, е, ну, скажу так, е, безстрашна.
Нема страху, нема відчуття, можливо, це якість і не дуже така, ну, але це, да, тобто завжди це людина, яка підтримує.
Вивчаючи потреби військових на фронті, у Ольги народжується ідея дати старт виготовленню субліматів. Ідея перетворилася на затребуваний безперервний виробничий процес.
Завдяки саме її, ну, не наполегливості, а її підтримці, оця справа запрацювала. Завдяки її ентузіазму, настойчивості, таки, от, таким якостям воно пішло. Тобто людина, вона, скажу так, що вміє досягати свого, вміє, ну, багато в ній позитиву. І тому я думаю, що і в нашому колективі волонтерському вона завжди як той вогник. Да? Бо різні люди, різні життєві ситуації, по-різному, да, сьогодні, наприклад, там нема настрою, щось і вдома якісь проблеми, але приходячи сюди, і от вона вміє так розворушити, підняти настрій, підняти, тобто це в неї є. Якби, я думаю, самої на душі там не було інколи, але вона це вміє, може. Тобто людина позитивна,
Саме позитив, віра в нашу перемогу, мирне майбуття дає поштовх до мрій, які обов'язково втіляться в життя.
Ми плануємо продовжувати, так. Е, Дай Боже, щоб війна закінчилась як можна швидше, але потреба сухих наборів, я думаю, що вона не вичерпана буде, тому що це зручно, це швидко, це все домашнє, домашнє харчування, але в сухому вигляді. Потреба буде.
Саме задля перемоги мирного майбуття Ольга Олександрів працює, не маючи ні вихідних, ні фактично вільного часу. На роботі у групі компанії «Кернел. Молочне направлення» жінка дванадцять років очолює комерційний відділ. Решта часу – волонтерство. Має люблячу родину, батьків, чоловіка, сина. Їм також увага, любов, підтримка. У хвилини відпочинку, їх зовсім мало, Оля малює. Це додає сил, а ще її картини – цінний подарунок для друзів.
Природа, тварини, ну, квіти. У мене є картина, <laughs> декілька картин. Одна із це бузок. Там висвітлені так гарно кольори, це мені вдалося і це не перевершено. Ще ось моя картина така, але вона трішки... Це вірш Максима, який він написав в свій день народження, да, як в тому році. Ну і вирішила подарувати таку на українську тематику, його поклала вірш на полотно і в українському стилі. Тобто те, що, як кажуть, найкращий подарунок – це те, що ти зробив своїми руками. Те, що від душі.
Так, все, що робить Ольга Олександрів, йде від душі. Її щирість, справжність відчувають оточуючі.
вона, ну, щира людина, так? Як, ну, як жінка щира, з нею можна поспілкуватися, ну, на різні теми, так? На, там, і на сімейні, і на, ну, більш, ну, відкрито, так?
Скажу, що вона, ну, добра. З нею легко, да. З нею легко, просто як жінкою, да, не з кожною жінкою може, да, і чоловік там знайти спільну мову, да. Ну, з нею просто і легко.
Всі, хто знає Олю, асоціюють її з сонячною квіткою.
Роза, да, з розою можна асоціювати любого. Ну, вона більш як сонячна. Я б навіть сказав, що вона як соняшник той. Розумієте, вона квітуча, сонячна, отака, тепла і щира. Якщо це квіткою можна назвати, то вона така.
Ось така вона, Ольга Олександрів, вміє допомогти, зігріти, розрадити, вміє бачити душу. Як і всі українці, Оля найбільше чекає на перемогу, бо саме в перші хвилини радісної новини.
Обійму, мабуть, кріпко всіх-всіх. Да. Всім напишу військовим. З перемогою. Боже, в мене мурашки по тілу. Ех. І, мабуть, знаєте, якщо м, поїду в ті міста до військових, в які ми не їздили.
Найбільше ж Оля мріє побачити Маріуполь.
У мене е, друг в Азові, е, він на сьогодні ще в полоні. І якщо вдасться поїхати туди,
Емоції брали верх, але віра перемагає. Ольга Олександрів впевнена, обов'язково побачить Маріуполь, дочекається з полону свого товариша. По-іншому не можна, бо українці сильні волею, сильні духом.